Президент України Володимир Зеленський ініціював діалог з бізнесом для оперативного розв'язання проблем бізнесу на місцях. Сьогодні наша перша зустріч, тема якої – бронювання працівників та комунікація з територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки, яка на сьогодні є дуже актуальною.
Наприклад, ідеї щодо заміни з жінками водіїв. Проте, можливо, замінити бухгалтера, наприклад, проте замінити водія працівником жінкою, це не важко, напевно. Тому в чому, в чому, в чому питання та пропозиція збільшити, можливо, саме по спеціальності водій якось можливості бронювання як працівників.
Випишіть, як ви бачите це рішення, вирішення цього питання, і ми будемо ініціювати на законодавчому рівні внесення змін у відповідні нормативні акти.
Про внесення змін.
Ініціатива президента зроблена в Україні. Ініціатива президента діалогу між владою і бізнесом. Це дуже потужна і дуже цікава ініціатива, яку треба розвивати. Більшість підприємців підтримують економічне бронювання. Над цим питанням ми повинні максимально е, працювати. Максимально працювати, тому що е, ну, підприємці готові розглянути це питання, вони готові зберегти кадри.
Е, Тут більш не питання, а репліка з приводу доєднуватись до відповідних заходів. Мабуть, люди не доєднуються, бо інформації немає щодо проведення відповідних заходів. В даному випадку виникає відповідне питання.
Та, та інформація завжди публікується на сторінці Департаменту економіки Луганської військової адміністрації. Тому, будь ласка, підписуйтесь. І там в публічному відкритому доступі є інформація і про заходи е, з навчання відкриттю бізнесу, і про заходи з працевлаштування В П О, і про заходи, якщо якісь організовуються за участі Кабміну, там, там все є. І про всі грантові програми, які діють в Україні. Ну, тобто там публікації дві-три в день відбуваються, і вони всі стосуються безпосередньо і Луганської області, і В П О, і бізнесу на луганської реєстрації.